Доброго ранку, любі діти!
Та шановні батьки, хочу миру Україні, хочу щастя у родині.
Щоб була в серцях весна, щоб скінчилась ця війна.
Діти, двадцять першого вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Діти, яке важливе слово ви почули в цьому вірші? Так, правильно, це слово мир. Що ж таке мир? Мир – це щастя, мир – це радість. Діти за мир, хай буде мир в Україні. Три найсолодші літери в житті, як колискову, що співала мати, у стомленому самозабутті. Мир на землі повинен ти оберігати. Діти, як ви гадаєте, хто є символом миру? Символом миру є голуб з оливковою гілочкою в дзьобі. Щасливе дитинство – це мирне дитинство. Діти в Україні за мир, ні війні. Тож сьогодні, в День миру, зробимо разом багато паперових голубів для здійснення нашої спільної мрії – миру в Україні.
Аркуш білої бумаги форматом А чотири складаємо навпіл. Далі нам потрібно вирізати круг. Для цього можна намалювати круг спочатку циркулем або ж обвести круглий предмет. У мене це чайне блюдце. Папір тримаємо зогнутим і вирізаємо круг. Так у нас вийде два кружечка відразу. Далі наш круг загинаємо один раз, потім перевертаємо і загинаємо другий раз. Таким чином наш круг поділено на чотири рівні частинки. Далі потрібно зробити надріз для майбутньої голови. Зверху нашу половинку заокруглюємо. Друга четвертинка буде слугувати крильцем, тому на нім потрібно зробити теж невеликі надрізи. За бажанням кожну пір'їнку можна заокруглити. Далі одне крильце загинаємо в один бік, а інше в інший. Для того, щоб наші крильця були більш об'ємніші, я закручую їх за допомогою фломастера.
Із залишка бумаги вирізаю невеличкий трикутник, а на ньому пір'їнки. Це буде хвостик. Так само, як і з крильцями, кожну пір'їнку можна заокруглити і закрутити за допомогою фломастера. Для дзьобика потрібен невеликий жовтий трикутничок. Оскільки всі частини тіла голуба готові, тепер його можна склеїти. Змазуємо клеєм тулуб і голову голуба. Крильця змазувати клеєм не потрібно. Прикладаємо хвостик, дзьобик. Для того, щоб можна було голуба повісити, всерединку можна вклеїти нитку. Після цього накриваємо іншою половинкою і гарно-гарно притискаємо. Для того, щоб наш голуб міг бачити, домалюємо йому очки. Для патріотичного сердечка нам потрібен блакитний і жовтий кольоровий папір. Обводимо круглий предмет і вирізаємо два кружочки. Але нам потрібні тільки половинки, тому ми загинаємо кожен кружочок навпіл і розрізаємо. З'єднуємо дві половинки разом і починаємо загинати папір гармошкою. Кожну половинку загинаємо навпіл і склеїмо. У нас виходять ось такі листочки. Бокову частинку листочка намазую клеєм, прикладаю нитку, зверху накриваю іншим листочком. Сердечко готове.
Подивіться, яких гарних голубків ми зробили.
Чекаємо ваші.